Хмельничанка Олена чекає на поповнення. Жінка ділиться, змалечку буде вчити свого малюка називати статеві органи їхніми назвами, вміти говорити ні небажаним контактам, дбати про свою безпеку та використовувати контрацепцію. Зазначає, обізнаність у тематиці статевих стосунків у школах просто необхідна.
Я вважаю, що це дуже актуальна наразі тема, тому що сексуальне виховання – це невід'ємна частина нашого життя. І чим раніше діти будуть обізнаніші в цій темі, тим, скажімо так, помилки в майбутньому вони зможуть Уникнути. Уникнути.
На сайті президента України зареєстрували петицію, що закликає включити статеве виховання до системи освіти держави. Станом на сьогодні ініціативу підтримала необхідна кількість для розгляду громадян. Краяни ж до таких нововведень ставляться позитивно.
З позитивної сторони. Лучше хай в школах знають, ніж десь, не знаю, в інтернеті.
Ну, я вважаю, що це потрібно робити, бо тому що безпреділ дуже великий йде між молодіжю.
Освітяни області зазначають, окремий предмет сексуальної освіти у школах не вивчався, однак його елементи були включені до змісту інших – основи здоров'я, біологія та громадянська освіта.
Ми тільки за, тому що це важливе питання для розвитку наших особ... наших дітей і особливо підліткового віку. Звичайно, наша психологічна служба в закладі освіти працює в цьому напрямку, тому що і психологічні особливості підліткового віку передбачають для того, щоб з підлітками говорити на ці теми. Але якщо батьки розуміють, що це є важливе питання, і з одного боку добре, що вони піднімають ці питання на рівні держави, можливо, дійсно потрібно виокремити це як якийсь спецкурс.
Покладати надії на будь-кого іншого, чи то школа, університет, соцмережі, чи навіть перший статевий партнер не можна. Фахівці радять батькам самостійно говорити про інтимні речі з дітьми та якісно проводити з ними час.